І так, по хризантемах. Тут у мене одинадцять хризантем, які в мене є відео, я купувала, не, не купувала, які мені подарували. Я виграла у конкурсі у TikTok. Вибрали мій коментар. Я вам скажу, вони саме краще себе почувають, ніж ті, що саджені на зиму. І я з таким питанням. Скажіть, чим я їх поливаю, бо сухо. Чим їх зараз можна підживити, що, чим піділяти зараз весною, щоб вони себе краще почували. Ану, порадьте мені. Так, всі, там у мене є геть і підписані, там у відео, які тут по сортах. Одна тільки тут, десь одна, непонятно. По хризантемах цих, які зимували. Теж все підписано, поставлю, ще зроблю кілочки, але чогось, ну, погано. Деякі, деякі не зійшли, померзли. Померз отой радочок, це він у мене рахується, це нульовий, перший, другий, тому що туди виляли помиї, і вони, скоріше за все, десь під мороз і зігнили. Але, але дещо сходить, дещо сходить, щось сходить, щось не сходить. Куплю ще. Подобається мені сорт Ясода, але він, мабуть, пізній. Є, сходять. Теж поливаю, і треба буде ще якимись добривами поливати. Підкажіть, підказуйте, що зробити з ними. Сходять, трошечки сходять. Головне, як це ж він, циркус, циркус, чи як це я купляла? Він перезимував, він он випускає, є у нього саджанці, хоча я переживала. По-моєму, циркус. Не пам'ятаю. Напишу на відео, якщо неправильно, то напишу. Трішечки тут мої хризантемки вже, які були, виходять. Є, ну, так, перезимували. вісімдесят відсотків хризантеми перезимувало. Так що Але ту, що я висаджувала з горщиків, я думаю, що краще було б її залишити в горщиках і прикопати. І не чіпати було кореневу. Ну, це такі мої, отакі мої, знаєте, перші. Я в тому році тільки почала займатися хризантемою. Це такий другий рік у мене. Ось таку цю частину я буду виділяти на хризантему. Можливо, ще десь. Неможливо, а ще буде, тому що сонце треба. Я в тому році тут садила ось цю частину, вона більш затінь, затемнена від дерев. І там ось ті майже не цвіли пізні хризантеми, що й там були посаджені. Багато буду садити у горщики. Я садила в горщики, мені сподобалось. І, да, поливати треба частіше, більше удобрювати. Але мені сподобалось. Так що отакі на даний час. Ой, і тут у мене віола Віолет. Здається, це ось вона теж прислали. Рідкий такий цей з цих сортів таких нових. Здається, це вона. Ой, чекаєш, чекаєш, що вже цієї краси заглядаєш. Так гарно було осінню, все цвіло, такі красиві були кущики. І знову вже хочеться осені, щоб все цвіло, але ще попереду літо і не закінчилась весна. Ну, ось так, друзі. Підписуйтесь, будете спостерігати за моїми помилками, за моїми якимись удачами, неудачами. Я ще учусь, як казала, я ще не, не чарівник, я ще навчаюся. Звичайно, я роблю помилки, тому що я не знаю ще. Дивлюсь відео, навчаюсь у інших. Але це нелегка праця, це багато праці. Полив треба робити. Тут було далеко, через що переношу сюди ближче, щоб можна було поливати. Ой, ну так, не буду багато говорити. Краще через певний час знов покажу.